Громадський рух "Народний контроль". Змусимо владу працювати чесно.
У Тернополі передвиборчий скандал. На друкарні знайшли десятки тисяч необлікованих бюлетенів. Офіційно друк бюлетенів мали б завершити ще в п'ятницю увечері. Окрім того, представники територіальної виборчої комісії знайшли офсетні пластини, за якими друкують бюлетені.
Бланки в станку, який мав би зараз печатати бюлетені. Да? Це бюлетені віддані і підписані комісією. І там стоїть кліше. Вон пластина стоїть. Як можна достати пластину?
Ми приїхали сюди і побачили, що дійсно форми, якими друкувалися виборчі бюлетені на вибори кандидатів до міської ради та міського голови міста Тернополя, були не знищені. Вони лежали там внизу, ну, якби на підлозі, ще дошуковували окрему форму.
У друкарні пояснити таку ситуацію ні журналістам, ні активістам народного контролю, які прибули на місце, не змогли. Згодом з'явилися і правоохоронці, які опломбували друкарню і порушили кримінальне провадження.
Ну, я не знаю, як то сталося. Ну, помилка, людський фактор, помилка.
Що вони зробили?
Запакували всі пластини, упакували, опломбували своїми печатками, своїми підписами.
Тернопільські політичні сили стверджують, що за 4 дні, відколи передали бюлетні на виборчі дільниці під охорону, на друкарні могли надрукувати сотні тисяч подібних, а це ставить під сумнів проведення чесних виборів на Тернопільщині.
Посеред газет ми знаходимо повноцінні нормальні бюлетені на вибори на міського голову, на селищні ради, до обласної ради. І тут вважається, що це нормально, що вони от збиралися їх ніби тільки що знищувати. В общем, відбувається така, знаєте, нагла фальсифікація, якої, напевно, ще не бачила країна. Терміново має втрутитися ЦВК, СБУ України і, напевно, треба терміново передрукувати бюлетені в якійсь незалежній типографії.
Це є підставою вважати, що вибори не можуть відбуватись, тому що є надлишок виборчих бюлетенів. Виборчі бюлетені впродовж оцих останніх днів ще додруковувались на замовлення, очевидь, якогось із кандидатів або політичних партій.
Громадський рух "Народний контроль". Змусимо владу працювати чесно.